Your life should be a good testimony of living long and healthy.
Ваше життя повинно бути хорошим свідченням довголіття і здоров'я.
Learn how to experience all of the advantages of the blessing.
Дізнатися, як пережити всі переваги Господнього благословення. Приєднайтесь до Глорії Коупленд, яка сьогодні навчає зі школи зцілення на передачі «Переможний голос віруючого».
Join Gloria Copeland today as she teaches from Healing School on Believer's Voice of Victory.
Отче, ми любимо Тебе. Ми прославляємо Тебе. Ісусе, Ти наш цілитель, наш Спаситель, наш Визволитель, наше все у всьому. І ми віддаємо Тобі хвалу сьогодні вранці, і ми такі вдячні, Господи, за кожен раз, коли Ти зціляв нас у минулому, за всі зцілення, які відбудуться тут сьогодні і у майбутньому. Ми покладаємося на Тебе стосовно нашого хорошого здоров'я, Господи. Ми дивимось на Тебе. Ти наш цілитель, наш визволитель. І ми віддаємо Тобі хвалу в ім'я Ісуса. І всю хвалу ми віддаємо Тобі. Ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса. Дякуємо Тобі за чудове слово сьогодні. Ми приймаємо Твоє слово, і ми шануємо Твоє слово. Ми беремо його в ім'я Ісуса. Амінь. Сідайте, будь ласка. Господь, Він добрий весь час, і навіки Його милосердя. Слава Богу. Отже, що ми будемо робити сьогодні? Ми розглянемо кілька місць Писання про зцілення і дозволимо нашій вірі піднятися. Зараз подивлюся, куди ми звернемося цього ранку. Ви знаєте, це справді Божа воля для нас з вами, якщо ми народжені згори, жити в божественному здоров'ї. І ви повинні встановити стіну проти хвороб і недуг у своєму особистому житті і в своїх молитвах. Тієї миті, коли будь-який симптом з'являється в вашому тілі, зверніться до нього в ім'я Ісуса і скажіть: «Ні, ти не прийдеш сюди. Це храм Духа Святого. Це мій храм. І я не матиму в ньому хвороби і недуг в ім'я Ісуса». А ви знаєте, сатана злодій. Він намагається вкрасти те, що не належить йому. Тому ми повинні говорити йому: забери свої руки від моїх грошей, дияволе, забери свої руки від мого тіла, від моїх дітей. Де би він не з'явився, відразу атакуйте його ім'ям Ісуса. Алілуя. Гаразд. Третій розділ книги Приповістей. Почнемо з першого вірша. Сину мій, не забудь мого закону ані повчання. Чи не так він говорить, як я щойно сказала? Не забувайте того, що Бог говорить про вас. Але нехай твоє серце стереже мої заповіді. Спосіб жити довго і бути сильними – це виконувати щодня те, що говорить Бог. Не робіть того, що вкорочує ваше життя.
Of a life worth
Нехай твоє серце стереже мої заповіді, бо довготу днів і років гідного життя.
and tranquility, peace, inward and outward. Listen to this part.
Це розширений переклад. І спокій, мир, внутрішній і зовнішній.
Continuing through old age. When you do, when you get seventy, don't start thinking, well, I'm no good.
Слухайте далі. Що триватиме і в старості. Коли вам виповниться сімдесят, не здавайтеся, не думайте, ну, я вже ні на що не здатний, я нікому не потрібний.
Do something. Glory to God. Continuing through old age till death or until your departure.
Робіть щось, слава Богу, яке триватиме і в старості до самої смерті або до вашого відходу, довгота днів і років гідного життя, і спокій внутрішній і зовнішній, що триватиме і в старості, аж до вашого відходу, додадуть вони дотримування заповідей тобі.
Length of days and years of a life worth living, and tranquility inward and outward, continuing through old age till your departure. These shall they, the keeping of the commandments, add to you. That's the way to live long and live strong. Amen? Glory to God. And then it says, let not mercy and kindness, shutting out all hatred and selfishness.
Ось спосіб жити довго і бути сильними. Далі там сказано: не втрачай милості і доброти, не допускай ненависті та егоїзму, усуньте їх.
Shut that out. That's the way to live long, walk in love.
Саме так ви живете довго, коли ходите в любові.
Our commandment is to live long, helper, to walk in love.
Наша заповідь – жити довго здоровими, ходити в любові. Знаєте, любов не ображається, не дратується, не обурюється, не звертає уваги на кривду, не радіє з несправедливості чи неправедності.
It, you know, love's not touchy or fretful or resentful, pays no attention to suffered wrong, does not rejoice in injustice or unrighteousness. That cuts your life short.
Це вкорочує ваше життя.
A lot of people have died young uh, hatred in their heart or, or other things in their heart, holding against people.
Багато людей померло молодими, тому що впустили ненависть в своє серце або тримають в своєму серці образи проти інших.
Here's the way to live long and strong.
Ось як жити довго і бути сильними.
Forgive if you have aught against Glory to God.
Прощайте, якщо маєте щось проти когось. Слава Богу!
When you hold resentment, bitterness, hatred, unloveliness toward anybody, when you hold that, you're cutting your life short.
Коли ви зберігаєте обурення, гіркоту, ненависть, нелюбов до когось, коли ви зберігаєте їх, ви вкорочуєте своє життя.
And they're really having an effect on your life.
І це справляє вплив на ваше життя.
What they did wrong to you may not be so significant, but when you hold it against them, it becomes significant.
Те, що вам зробили, може бути зовсім не таким важливим. Але коли ви тримаєте це проти них, це стає для вас чимось дуже поганим.
Bad for you. Amen.
Амінь.
So what do we do? We walk in love.
То що ми робимо? Ми ходимо в любові.
Love's not touchy or resentful.
А любов не ображається, не дратується, не обурюється, не звертає уваги на кривду.
Pays no attention. Glory to God.
Слава Богу!
Hallelujah.
Алілуя!
We're a blessed.
Ми благословенний народ.
We're not under the curse.
Ми не під прокляттям.
In the blessing, you live long and you live strong and you speak right words and you walk in love.
У благословенні ви живете довго і ви живете сильними. Ви промовляєте правильні слова і виходите в любові.
Hallelujah.
Алілуя!
Uh, bind them, bind the words, bind the truth about your neck and write them upon the tablet of your heart.
Обв'яжи їх. Обв'яжи ці слова, істину, навколо шиї своєї. Напиши їх на таблиці свого серця.
Now, these things about walking in love, how we should act, how we should respond, our healing, our prosperity, that ought to all be written right in here on your heart, in your spirit, in other words, where it comes up to you when you need it.
Ті речі про життя в любові, про те, як ми повинні діяти, як ми повинні реагувати, про наше зцілення, про наше процвітання. Про все це повинно бути записано тут, на вашому серці, у вашому дусі, інакше кажучи, щоб у потрібну мить вони піднімалися всередині.
How do you know if it's there? The words in your heart talk to you.
It talks to you.
Як вам знати, що вони там?
You know, if you're watching television, talking about the terrible things that are gonna happen financially, and, uh, you know, we don't know all that's gonna crash.
Слово, яке є в вашому серці, говорить з вами. Воно говорить до вас. Знаєте, якщо ви дивитесь телевізор і в новинах починають говорити про жахливі речі, які відбудуться з фінансами, і ми не знаємо, що буде, це розвалиться, це розвалиться.
If fear comes up in you, but if you watch the news and you I'm healed, I'm prospering, I'm a tither, I'm a sower, that's not talking to me.
Якщо у вас піднімається страх, у вас немає Слова Божого. Але якщо ви дивитеся новини і думаєте, я зцілений, я процвітаю, я приношу десятину, я сію, це не стосується мене.
I've got the blessing that's working. Hallelujah. The blessing of healing, the blessing of prosperity.
У моєму житті діє благословення.
The blessing was made to work in hard times.
Алілуя! Благословення, зцілення, благословення процвітання, благословення призначене для того, щоб діяти у важкі часи.
It doesn't matter to the blessing what the government's doing, what the anybody
Для благословення немає значення, що робить уряд, що роблять люди, які контролюють фінанси.
financial realm has to do with what I'm doing, what you're doing.
Це залежить від того, що роблю я, що робите ви.
And I'm a tither and a sower.
І я приношу десятину і сію, слава Богу.
Glory to God. If you're not tithing, yourself, costing yourself great blessing.
Якщо ви не приносите десятину, це буде дорого вам коштувати. Велике благословення і добробут належать тому, хто приносить десятину.
That's the best investment
Це найкраща інвестиція, яку ви можете зробити своїми грошима, тому що ви отримуєте таке повернення, як ніде інше.
because you get a return like nothing else. Hallelujah. Glory to God. Amen.
Слава Богу, амінь!
We're talking about healing, but we're talking about money.
Ми говоримо про зцілення, але ми говоримо і про гроші.
But you know, a lot of people are sick because they're worried about their financial.
Знаєте, багато людей хворі через те, що вони хвилюються з приводу своєї фінансової ситуації.
So we need to we need to let God in on every area of our life.
Ми повинні впускати Бога у кожну сферу нашого життя.
So divine health belongs to us.
Отже, божественне здоров'я належить нам, слава Богу.
Glory to God. And uh, but Proverbs five twenty-two says this,
Але в книзі приповістей п'ять двадцять два сказано так. Там йдеться про довголіття.
speaking about long life. In the Amplified, what is his own iniquity, verse twenty-two, his own iniquities shall ensnare the wicked man, and he shall be held with the cords of his sin.
Що сказано у розширеному перекладі? двадцять другий вірш. Власні беззаконня зловлять в пастку безбожного, і він буде зв'язаний поворозками свого гріха. Мова йде про нечестивого.
This is the wicked. He will die for lack of discipline and instruction.
Він загине з браку дисципліни та повчання, і з великої своєї дурості він заблукає і загубиться.
And in the greatness of his folly will he go astray and be lost.
Отже, нечестивий помирає з браку дисципліни та повчання.
So the wicked man dies for lack of discipline.
Але ми не є нечестивими.
Now, we're not the wicked.
Ми отримуємо повчання і дисциплінування зі Слова Божого, і ми виконуємо те, що воно говорить.
We get the discipline and instruction out of the Word of God, and we do what it says.
Якщо ми живемо як нечестиві, ми помремо як нечестиві.
If we live like the wicked, we'll die like the wicked. But if we live like the godly, we'll have blessing and increase all the days of our lives.
Але якщо ми живемо як побожні люди, у нас буде благословення і примноження по всі дні нашого життя.
And I, I don't see anywhere
І я не бачу жодного місця в Біблії, де ви повинні померти від хвороби.
when it gets time for you to
Коли настане час залишити землю, ви підете звідси.
out of here, glory to God.
Слава Богу!
You've I've read a lot about a long time, you know, a hundred, hundred twenty, and, and uh, very interesting to do some research on them.
Я читала про людей, які жили довго, до ста, ста двадцяти. Дуже цікаво провести дослідження на цю тему.
But, but most of them are
Більшість із них то спокійні, хороші люди, які насолоджуються життям.
good people, enjoy life.
Like they might be just
Наприклад, вони можуть сидіти у кріслі гойдалці у віці ста двадцяти років.
people have lived to be that
Багато людей, які дожили до того віку, можуть сидіти у своєму кріслі гойдалці і просто відійти.
chair.
Що відбулося?
Take off.
Вони залишили своє тіло.
What happened?
Що сталося з їхнім тілом? Тіло більше не має в собі життя.
What happened to the body? The body had no life in it left.
Все зупинилося, але людина, яка була в цьому тілі, не зупинилася.
Everything stopped. But the person in that body didn't stop.
Вона пішла звідси.
He left.
І вона пішла або вгору, або вниз. І вгору то краще, слава Богу.
And he went up or down. And up is better.
Дуже цікаво досліджувати життя людей, які прожили довго.
Glory to God. Hallelujah. It's interesting to do a study on people who've lived
Є багато людей, які дожили до ста двадцяти років і далі.
to be a hundred and over. And some of them you just don't understand.
І деяких з них ви навіть не розумієте.
One of them was, uh, the French woman lived to be, I think she lived to be a hundred twenty-two.
Одна з них була француженка, яка дожила, здається, до ста двадцяти двох років.
And she didn't live a godly life.
У неї не було побожне життя.
She smoked.
Вона курила, але однаково дожила до ста двадцяти двох.
And she still lived to be a hundred twenty-two. But that's not the way to do it.
Проте не слід робити цього таким чином.
She didn't enjoy life while she was here.
Вона не насолоджувалась життям, поки була тут.
She didn't live for God and live with Him.
Вона не жила для Бога і не жила з Ним.
That's the thing. We want to enjoy life while we're here, and when we leave, have everything ready to go.
Ось у чому річ. Нам потрібно насолоджуватись життям, поки ми тут. І коли ми залишимо цю землю, бути готовими до відходу.
Glory to God. So we'll live long and live strong.
Отже, ми будемо жити довго і будемо сильними.
Hallelujah.
Алілуя!
Glory to God.
Слава Богу!
Blessed, happy is the man, and fortunate is the man who finds skillful and godly wisdom, and the man who gets understanding, drawing it forth from God's word.
Блаженна, щаслива і успішна та людина, яка знаходить досвідчену і побожну мудрість, людина, яка отримує розуміння, черпаючи його з Божого Слова. Інакше кажучи, благословенна людина, яка має розуміння, людина, яка має відкриття про істину Божого Слова.
Blessed is the man who has understanding. In other words, the man who has revelation of the truth of God's word. For the gaining of that
Бо її набуток краще від набутку срібла і прибутку очищеного золота.
is better, the gaining of it is better than the gaining of silver and the profit of fine gold.
Досвідчена і побожна мудрість цінніша від рубинів, і жодне бажання твоє не зрівняється з нею.
Skillful and godly wisdom is more precious than rubies.
Довгота днів у її правиці, у розумінні і мудрості Писання, яке говорить про те, ким є Бог і що Він говорить.
Nothing you can wish for is to be compared to her. Length of days is in her right hand, in understanding and wisdom of the scripture, what God is and what He says.
Довгота днів у її правиці, а в її лівій руці багатство і честь.
Length of days is in her right hand, and in her left hand are riches and honor.
Це досить непогано. Ви живете довго, ви є сильними, і ви маєте багато грошей.
That's pretty good. You live long, you live strong, and you have plenty of money.
Амінь. Це благословення у дії.
Amen? That's the blessing working. Glory to God.
Слава Богу!
Hallelujah.
Алілуя!
What a way to go.
Так і треба тримати.
Her ways, wisdom's ways, are highways of pleasantness, and all her lives are peace.
Її шляхи, шляхи мудрості, то дорога приємності, і все її життя – то мир.
Wisdom, she is a tree of life to those who lay hold of her, and happy, blessed, and fortunate is everyone who holds her fast.
Мудрість є деревом життя для тих, хто прийняв її, і щасливий, благословенний, успішний, гідний заздрості, кожен, хто міцно тримає її.
By the Lord, the Lord, by skillful and godly wisdom, has founded the earth, and by understanding he has established the heavens.
Досвідченою побожною мудрістю Господь заснував землю, і розумінням Він утвердив небеса.
Glory to God. So, church, we've got advantages normal people don't have.
Отже, церкво, у нас є переваги, яких немає в нормальних людей. Але ніхто і ніколи не звинувачував нас у тому, що ми є нормальними, чи не так?
Nobody ever accused us of being normal anyway, did they?
No, glory to God.
Ні, слава Богу.
We live in the blessing here and hereafter.
Ми живемо в благословенні тут і житимемо у ньому потім.
Hallelujah.
Алілуя!
And we live long and we live strong.
І ми живемо довго, ми є сильними.
You say, well, I don't know that I want to live that long.
Ви скажете, а я не знаю, чи хочу я жити так довго.
Well, you must not be doing it right.
Мабуть, ви не живете правильно, тому що життя є добрим, коли ви дієте по-божому.
'Cause life's good when you do things Life's good when you've got plenty to do whatever you want to do, and your body's healed and well, and you can have fun.
Життя добре, коли у вас багато роботи, і ви можете робити все те, що ви хочете, і ваше тіло зцілене, здорове, і ви можете насолоджуватися життям.
And the joy of the Lord is your strength.
І радість Господа – ваша сила.
You ought not be wanting to die, but yet you ought to be ready.
Ви не повинні хотіти померти, однак маєте бути готові до цього.
Amen? Glory to God. And that's the marvelous, wonderful experience that we have as what people call word people.
Слава Богу! І це дивовижний, чудовий досвід, який ми отримуємо як люди віри. Так називають нас інші. Отак, іноді вони наморщують при цьому свого носа.
Sometimes they wrinkle up their nose. Oh, yeah, he's one of those.
Так, він належить до тих людей віри.
Right.
Вірно, так.
Yes. We're healed.
Ми зцілені, ми благословенні, ми процвітаємо.
We're blessed. We're prosperous. We live in the blessing.
Ми живемо благословенні.
Amen.
Амінь. Слава Богу!
Glory to God. Psalm ninety-two, Amplified Bible in twelve through fifteen.
дев'яносто другий псалом у розширеному перекладі Біблії. дванадцятий,
I'll start with, uh,
п'ятнадцятий вірші. Я почну з одинадцятого вірша.
let's look at ten. But my horn, emblem of excessive strength and stately grace, you have exalted like that of a wild ox.
Але мій ріг, символ надмірної сили і величної благодаті, ти підніс, як у тура.
He's talking to God.
Він звертається до Бога.
My horn has been exalted.
Мій ріг піднесений, інакше кажучи, я маю силу.
I have strength. I am anointed with fresh oil.
Я помазаний свіжою оливою.
My eyes look upon those who lie in wait for me, those enemies.
Мої очі дивляться на тих, хто заліг, очікуючи на мене, на цих ворогів.
My ears hear the evildoers that rise up against me.
Мої вуха чують злочинців, які повстають проти мене.
That doesn't move this person.
Але цю людину це не зворушує.
Verse twelve says, the uncompromisingly righteous shall flourish like the palm tree.
У тринадцятому вірші сказано: безкомпромісно праведний буде квітнути, як пальма.
Glory to God.
Слава Богу.
And shall flourish like the palm tree.
Буде квітнути, як пальма, довголітній, статечний, праведний, корисний, плідний.
Be long-lived, stately, upright, useful, fruitful. Glory to God. Don't start bending over when you get older.
Слава Богу! Не горбтеся з віком, стійте рівно.
Stand up straight. You're the palm tree.
Ви пальма.
If you find yourself doing this, say, I can't do that.
Якщо ви ловите себе на цьому, скажіть, я не можу так робити.
I'm the palm tree.
Я пальма.
Hallelujah.
Алілуя.
They shall grow, the righteous shall grow like a cedar in Lebanon, majestic, stately, durable, incorruptible.
Вони ростимуть, праведні, ростимуть, як кедри на Лівані, величні, непорушні, довготривалі, нетлінні.
Planted in the house of the Lord, they, the righteous, shall flourish, flourish in the courts of our God.
Посаджені у домі Господньому, вони, праведні, будуть квітнути на дворах нашого Бога.
Verse fourteen, growing in grace, they shall still bring forth fruit in old age.
п'ятнадцятий вірш. Зростаючи в благодаті, вони будуть приносити плід і в старості, вони будуть наповнені життєвими соками.
They shall be full of sap. You and I ought to be full of sap at every age.
Ми з вами повинні бути наповнені життєвими соками у будь-якому віці.
Hallelujah. Full of sap of spiritual vitality and rich verdure of love and trust, trust, love, and contentment.
Наповнені життєвими соками, духовною силою, рясно квітнути любов'ю, довірою і задоволенням. Це зовсім не схоже на старих людей у світі.
That doesn't sound like any old folks that are out there in the world.
Ми процвітаємо, ми благословенні, ми приносимо плід і в старості.
We're prosperous. We're blessed. We bring forth fruit in old Age, we're still useful.
Ми й досі приносимо користь. Слава Богу!
Glory to God. Here's what it says in verse fifteen.
Ось що сказано в шістнадцятому вірші.
They, those in, growing in grace, they are living memorials to show that the Lord is upright.
Вони, ті, хто зростають у благодаті, є живими пам'ятниками, щоб показати, що Господь вірний.
So your life is a testimony.
Отже, ваше життя є свідченням.
You ought not be dragging around, complaining, mumbling, griping.
Ви не повинні ледве волочити свої ноги, нарікати, скаржитися, стогнати.
You ought to be sowing the word, sowing faith, believing God.
Ви повинні сіяти Слово Боже, сіяти віру, вірити Богові.
If adversity comes our way, what do we do? We attack it with the word of God.
Якщо на нашому шляху зустрічається якесь лихо, що ми робимо?
And we say, no, you don't, curse.
Ми атакуємо його Словом Божим.
You don't come here. I'm under the blessing. The blessing is on me and I can't be cursed.
І ми говоримо: ні, не смій, прокляття, не приходь сюди.
What is blessed can't be cursed.
Я під благословенням. Благословення перебуває на мені, і я не можу бути проклятий.
They are living memorials to show that the Lord is upright.
Те, що є благословенним, не може бути проклятим.
Those people around you, you know, they might make fun of you, you know.
Вони є живими пам'ятниками, щоб показати, що Господь чесний.
They might say, well, you know, he healing.
Знаєте, люди навколо вас можуть насміхатися. Наприклад, о, він розмовляє мовами.
He, she thinks that. No, we're living memorials.
Вони можуть говорити, ну, він думає, що Бог зцілить його.
God does heal us.
Вона думає це, він думає.
We do have strength and vitality all the way through our long life in the earth.
Ні, ми живі пам'ятники. Бог зціляє нас.
Amen. We are healed by the stripes of Jesus.
Амінь. Ми маємо силу, енергію протягом всього нашого довгого життя на землі.
But you know what? You can't be grumblers and you can't be complainers.
Ми зцілені ранами Ісуса, але знаєте що? Ви не можете нарікати.
Unbelieving talk coming out your mouth.
Ви не можете скаржитися і дозволяти, щоб з ваших уст сходили слова невір'я.
You can't live this way. If you'll speak Bible words, if you'll say what belongs to you, if you'll say sickness and disease, when it tries to come in, no, you don't.
Ви не можете жити так. Проте, якщо ви будете промовляти біблійні слова, якщо ви будете говорити про те, що належить вам, якщо ви будете звертатися до хвороби і недуги, коли вона спробує прийти, ні, не смій, ні, не можна, ні, ти не прийдеш на мене.
No, no, you're not coming on me. I'm a living memorial to the Word of God. I am healed from the top of my head to the soles of my feet. Glory to God.
Я живий пам'ятник Слова Божого.
Amen.
Я зцілений від верхівки голови до самісіньких п'ят.
And all the time we're living our long life, we ought to be ministering to
Амінь. І весь цей час, поки ми живемо нашим довгим життям, ми повинні служити людям, які не знають Господа і не знають, як жити довго і бути сильними.
Lord and don't know how to how to live long and strong. Glory to God. When you go to the hospital to pray for somebody, living word
Слава Богу, коли ви йдете в лікарню, щоб молитися за когось, давайте цим людям Слово Боже разом з молитвою.
Glory to God. They are living memorials.
Слава Богу.
Say, I'm a living memorial.
Вони то живі пам'ятники. Скажіть, я живий пам'ятник.
To show that the Lord is upright
Щоб показувати, що Господь чесний
and faithful to his promise.
і вірний своїм обітницям.
He is my rock, and there is no unrighteousness in him.
Він моя скеля, і в ньому немає неправедності.
Glory to God.
Слава Богу!
I have, and then just say all kinds of things of the Bible, like, I am strong.
А також говоріть те, що говорить Біблія, наприклад, «Я сильний в Господі, я маю силу Божу».
I have the strength of God. Hallelujah.
Алілуя!
Put good words in your mouth.
Вкладайте хороші слова у свої уста. І коли ви побачите рекламу ліків по телевізору, не говоріть, можливо, мені варто їх придбати.
And, and don't, uh, you know, don't think when you see all that commercials on T V, maybe I should get some of that.
Ні.
No, I don't need that.
Ні, я їх не потребую, я зцілена.
I'm healed. I don't have any pain.
У мене немає болю.
Glory to God.
Слава Богу.
We need to live in the blessing and not the curse.
Нам потрібно жити у благословенні, а не в проклятті. І це наше рішення.
And that's our, that's our decision.
Знаєте, багато людей налаштовані негативно, і вони не живуть повним життям. Але ми живемо у благословенні. Знаєте, що вам потрібно? Це постійна дієта Божого Слова. Тому що у благословенні не можна жити без віри. Ви не можете мати віри без Слова Божого.
Faith without the Word.
Тому справа не в тому, що ви почули десять років тому, а в тому, що ви говорите і робите саме зараз.
And that's why we stay
Саме так ми залишаємося у потоці Слова Божого.
glory to God.
Слава Богу! І ми будемо живими пам'ятниками.
Thank you, Jesus.
Дякуємо тобі, Ісусе! Дякуємо тобі, Ісусе! Алілуя! Зростати у Господі – це радість.
Це Мері Бетс з містечка Лурей, штат Вірджинія. Три тижні тому на неї напав собака і вкусив її за ніс. Коли вона приїхала сюди вранці, обидві її руки були такі набряклі, що вона навіть не змогла їх зімкнути. Вона розповіла, що під час прославлення змогла стиснути праву руку, а коли ви навчали, почала діяти інша рука.
Хвала Богу!
Тепер вона може вільно стискати і розтискати обидві руки.
Алілуя!
Набряк зник.
Дякую тобі, Ісусе!
Слава Богу!
Дякую за те, що зцілив її.
Ви можете її стискати, слава Богу.
Це дивовижно. Я нічого не могла взяти руками. Я навіть не могла торкнутися своїх рук. Три тижні тому наш собака, як навіжений, кинувся на мене і прокусив мене. І не знаю, це не тривало довго, але мені здавалося, ніби минає вічність. Проте Бог допоміг мені зберігати спокій. Нарешті я зібралася з силами і сказала «стоп». І він відразу ж відпустив мене. Я підвелася з дивану, і на цьому був кінець. Ви навіть не помітите шрамів на моєму носі. Мої руки працюють чудово. Біль у руках минув. Я віддаю Богові славу, тому що у мене не було жодних нічних жахіть.
Можна сказати дещо? Я побачив це в дусі. Давайте візьмемо владу над страхом перед нападом в ім'я Ісуса. Слава Богу. Отче, в ім'я Ісуса. Ми проголошуємо, що в її душі не буде ніякого сліду і жодної рани. Слава Богу.
Коли я приїхала сюди сьогодні, мої руки були набряклі, і я не могла стиснути. Я навіть не могла використовувати їх. Я відчувала сильний біль. Під час пісні моя права рука почала стискатися, і Бог сказав: «Стисни кулак». І я це зробила. Набряк і біль зникли. І я подумала: так. А під час молитви у лівій руці відчувалося поколювання. І я подумала: що ж, моя права рука працює. Ану, спробую ліву руку. І я стиснула її, і біль у пальці почав зникати. Я була така рада. Протягом всього цього процесу Бог не допустив жодних жахіть. Я не могла змусити себе знову сісти на диван. Але я налаштована, що не дозволю дияволу лякати мене в моєму домі. Його любов проганяє всякий страх, тому що його любов досконала. Я їду додому.
Я сидітиму на своєму дивані.
His love because his love is perfect.
Я буду насолоджуватися своїм будинком без страху.
I'm going home. I am going to sit on my couch and I'm going to enjoy my home without fear.
З понеділка по четвер я навчаю дітей Слова Божого.
I teach children Monday through Thursday in the Word of God.
Бог дав мені честь вести цих дітей у Його царство.
God has given me the honor of shepherding these children into his kingdom.
Передачі Кеннета і Глорії додали мені багато відваги.
Watching Kenneth and Gloria has given me a lot of courage to be able to speak truth to them without fear.
Я можу говорити дітям істину без страху.
About a year ago, we became partners with Kenneth and Gloria.
Рік тому ми стали партнерами Кеннета та Глорії Коупленд.
And as we receive their materials, the warmth that comes through their letters is so moving, and it's always the right thing at the right time.
Ми отримуємо їхні матеріали. І теплота, яка виходить з їхніх листів, дуже зворушлива. Це завжди правильні слова у правильний час.
And I'm so, I feel so honored to be partners with them, to know that I'm helping them propagate God's kingdom and the gospel of Jesus Christ.
Для мене велика честь бути їхнім партнером. Знати, що я допомагаю їм поширювати Боже Царство і проповідувати Євангеліє Ісуса Христа.
So I just praise God.
Тож я прославляю Бога.
I'm here, I'm alive, and I'm healed.
Я тут, я жива і я зцілена.
Today's offer is receive your healing package.
Сьогодні ми пропонуємо вам пакет зцілення.
Glory to God. As a born-again believer, you have a covenant of healing.
Слава Богу! Як народжений згори віруючий, ви маєте завіт зцілення.
But if you don't know about it, you don't get to walk in it.
Але якщо ви не знаєте про нього, ви не можете ходити у ньому.
So when you find out what belongs to you, your days of sickness and disease can be over.
Тож, коли ви пізнаєте, що належить вам, а ваші дні хвороби недуг можуть закінчитися, Бог дає вам право насолоджуватися божественним здоров'ям.
Glory to God. God gives you the right to enjoy divine health. Why? Because Jesus himself took your sin, took your sicknesses and diseases at the same time.
Чому? Тому що сам Ісус узяв ваші гріхи, поніс ваші хвороби і недуги в той же час.
All of that was part of the curse, and Jesus bore the curse for us so that we can be free and healed and blessed.
Все це прокляття. А Ісус поніс прокляття за нас, щоб ми могли бути вільними, зціленими і благословенними.
Hallelujah. So learn how to live free of sickness and disease.
Алілуя! Тому навчіться жити вільними від хвороб і недуг.
Uh, receive the provision of healing that God has made available to you.
Приймайте забезпечення зцілення, яке Бог дав вам. Вам потрібно знати ці речі.
You need to, to know these things. If you don't know it, you don't have faith for it.
Якщо ви не знаєте їх, ви не маєте про них жодної віри.
If you don't have faith for it, it's very difficult.
Якщо ви не маєте про них жодної віри, все дуже складно.
Somebody's got to have faith for your healing if you don't.
Комусь потрібно мати віру про ваше зцілення, якщо її немає в вас.
So order your package today and grow up into Him.
Тому замовте сьогодні наші матеріали і зростайте у вірі.
Go to K C M dot org. I'm gonna pray for your healing, and you s-, receive it.
Зайдіть на наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а.
You take it.
А зараз я помолюся.
Father, in the name of Jesus, I lift up every person in the sound of my voice.
Отче, в ім'я Ісуса я підіймаю кожну людину, яка чує мій голос.
In Jesus' name, I command you to be healed from the top of your head to the soles of your feet.
В ім'я Ісуса я наказую вам бути зціленими від верхівки голови до самісіньких п'ят. Хвороби, недуги.
Sickness, disease, you go in the name of the Lord Jesus Christ.
Ідіть геть в ім'я Господа Ісуса Христа. Ми зцілені.
We are the healed. Now you take your healing.
Беріть своє зцілення.
Say, I take it, I have it, I am healed in Jesus' name.
Скажіть, я беру його, я маю його, я зцілений в ім'я Ісуса.
Sometimes I lay hands on myself and I say, Gloria, be healed in the name of Jesus.
Іноді я кладу на себе руки і кажу собі, Глорія, будь зцілена в ім'я Ісуса.
I'm a believer.
Я віруюча.
Believers lay hands on the sick and they recover.
Віруючі кластимуть руки на хворих, і ті одужують.
If you need prayer, call the twenty-four hour prayer line.
Якщо вам потрібна молитва, зв'яжіться з нами.
We have people that pray with you and help you.
У нас є працівники, які помоляться за вас і допоможуть вам.
Uh, we have ministers on staff. They are Filled with faith.
Це служителі, наповнені вірою.
For our offices outside the United States, check up on the hours of operation in those offices.
Дізнайтеся, як працюють наші офіси в інших країнах. Ісус заплатив велику ціну, щоб відкупити нас із вами, щоб ми були зцілені, визволені і жили в мирі.
Jesus paid a great price to redeem you and me, for us to be healed and delivered and live in peace. Glory to God.
Слава Богу!
Hallelujah. I'll see you again tomorrow.
Алілуя! До зустрічі завтра!
This is Gloria Copeland reminding you that is Lord.
Це Глорія Коупленд нагадує вам, що Ісус є Господь!